Боксерки та труси від датських брендів. Selected Home, Bruno Banani, Carl розміри M, L, XL, 2XL. В різних кольорах. Ціна 23,5 євро за кілограм. Також попадаються плавки в лоті Бруно Банані. Карл Карлегельфільд. Тут розміри М. Тут розміри 2 XL XL, тут розміри L. to make it. Mm -hmm. XL2 XL Excel, Також є в упаковках Selected Home розмір М. 5 штук в упаковці. Ціна побірці 40 євро. І такі є набори Джеки Джонс. Шкарпетки. Жіночі та чоловічі від датських брендів TradeMark. Сінові збірками.